Всім доброго ранку та гарного дня! Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Так, правильно, це лікар. Хто це смачно варить борщ і компот готує, каші з жару дістає і дітей частує? Звичайно, це робота кухаря. Модну зачіску він зробить і волосся підстриже. А цим хто займається? Так, це перукар. Діти, а як же одним словом можна назвати всі слова відгадки? Це професії. Існує безліч професій, і вони абсолютно різні. А що ж і кому потрібно для роботи? Кухарю потрібний ополоник та ніж. Пожежнику пожежний кран та гідрант. А далі, діти, працюйте самостійно. А зараз давайте спробуємо виокремити в словах назвах професій перший звук. Вихователь, ветеринар, водій. Так, це звук В, літера В. Пожежник, перукар, продавець. Який перший звук в цих словах? Так, це звук П, літера П. Кухар, космонавт, кондитер. Так, це звук К, літера К. Шахтер, швачка. Правильно, це звук Ш, літера Ш.
Молодці! Добре впоралися. А тепер давайте спробуємо до назви професії підібрати слово дію, тобто слово, яке б відповідало на запитання, що робить. Наприклад, що ж робить лікар? Навчає, лікує чи співає? Так, лікар лікує. Що ж робить танцівниця? Шиє, рятує, танцює. Звичайно, танцівниця танцює. Що ж робить праля? Готує, пере, танцює. Так, праля пере. Що ж робить прибиральниця? Прибирає, лікує чи, можливо, танцює? Так, звісно, вона прибирає. А чим же займається будівельник? Продає, стриже чи будує? Так, будівельник будує. Що ж робить продавець? Продає, співає, будує. Продавець продає. Чим займається пожежник? Рятує, будує, виховує. Так, пожежник рятує. Що ж робить музикант? Грає, рятує чи готує? Звісно ж, музикант грає. Малята, подумайте та складіть невеличку розповідь про те, ким ви мрієте стати в майбутньому. Бажаю всім гарного настрою та вдалого дня. До наступної зустрічі!